Отож хлопчик-Зірка виховувався разом із дітьми дроворуба, їв з ними й грався. Щороку він ставав усе гарнішим. Односельці дивувалися, бо всі вони були смагляві й темноволосі, а він був білим і витонченим, як слонова кістка, а його кучері були подібні на пелюстки золотого нарцису. Його губи були як червона квітка, а очі, як фіалки біля річечки з чистою водою, а його тіло було таким, як білосніжний нарцис у полі, де ще не ступала нога косаря. Проте його краса обернулася злом для нього, бо він ріс гордим, жорстоким і егоїстичним. Дітей дроворуба та дітей односельців він зневажав через їхнє низьке походження. Він говорив, що сам мав благородне походження, адже прилетів із зірки, і хлопчик-Зірка став господарем над ними, називав їх своїми слугами. Ніякого жалю не було в нього до сліпих, бідних, покалічених і нужденних. Він кидав у них каміння, гнав їх із вулиць, наказував їм просити хліба десь в іншому місці, так що ніхто більше, крім злочинців, не приходив двічі в те село просити милостиню. Насправді хлопчик-Зірка був ніби зачарований своєю красою і знущався над тими, хто був слабкий і хворий. Він любив лише себе і влітку, коли не було вітру, лежав біля колодязя в саду священника, дивився на відображення власного обличчя у воді і сміявся від задоволення, милуючись собою. Дроворуб та його дружина часто сварили його, нарікаючи: «Ми не ставилися до тебе так, як ти ставишся до тих, кого покинули, і в кого немає нікого, хто б допомагав їм. Чому ти такий жорстокий до всіх, хто потребує співчуття?» Часто його запрошував до себе старий священник і намагався навчити його любові до всього живого, говорячи йому: «Кожна комаха рідна тобі, не шкодь їй, дикі птахи, які мандрують лісом, мають свою свободу, не лови їх задля власного задоволення. Бог створив сліпими черв'яка і крота, і кожен із них має своє призначення. Хто ти такий, щоб нести біль у світ Божий? Навіть худоба в полі прославляє його». Але хлопчик-Зірка не звертав уваги на його слова, а лише насуплювався і підсміювався, потім повертався до своїх товаришів і знову командував ними. Вони ж корилися йому, бо він був вродливим, хорошим бігуном, міг танцювати, грати на дудці і складати гарні мелодії. І де б не з'являвся хлопчик-Зірка, вони йшли за ним, і що б він не наказав їм робити, вони все виконували. І коли він гострою тростинкою виколов очі кротові, вони сміялися.
І коли він кидав камінням у прокаженого, вони теж сміялися. У всьому він направляв їх, і в них також затверділи серця, як і в нього. Одного дня через село проходила бідна жінка-жебрачка. Її одяг був подертий, ноги були поранені камінням на дорозі, бо велика біль спіткала її. Стомившись, вона сіла перепочити під каштаном. Але коли хлопчик-зірка побачив її, він сказав товаришам: «Дивіться, під тим гарним зеленим деревом сидить брудна жебрачка. Ходімо, виженемо її звідти, бо вона потворна і хвора». Отож він пішов і кидав у неї камінням, знущався з неї. Їй було страшно, але вона не зводила з нього очей. І коли дроворуб, який колов дрова і був дуже виснажений, побачив, що робив хлопчик-зірка, він підбіг і насварив його. «Ти дійсно безсердечний і не знаєш жалю. Яке зло зробила тобі ця бідна жінка, що ти так до неї ставишся?» Хлопчик-зірка почервонів із гніву, тупнув ногою і сказав: «Хто ти такий, аби питати мене, що я роблю? Я не твій син, щоб слухатися тебе». «Твоя правда», – відповів дроворуб, «але я пожалів тебе, коли знайшов у лісі». Коли жінка почула ці слова, вона голосно заплакала і зомліла. Тоді дроворуб поніс її у свій дім, його дружина оточила її турботою, і коли врешті-решт жінка отямилася, вони поставили перед нею їжу і воду і просили її почуватися як удома. Але вона не їла і не пила, а спитала дроворуба: «Чи не ти сказав, що знайшов дитину в лісі? Це було 10 років тому?» І дроворуб відповів: «Так, я знайшов його в лісі, це було 10 років тому». «А що ти знайшов біля нього?» – вигукнула вона. «Чи був у нього на шиї бурштиновий ланцюжок? Чи був він загорнутий у золотий плащ, гаптований зірками?» «Твоя правда», – відповів дроворуб, – «усе було так, як ти кажеш». І він витяг плащ і бурштиновий ланцюжок зі скрині й показав їх жінці. Коли та їх побачила, то заплакала від радості й сказала: «Він мій маленький син, якого я загубила в лісі. Я молю вас, швидко покличте сина, я шукала його по всьому світу». Тож дроворуб і його дружина вийшли на вулицю, покликали хлопчика зірку і сказали йому: «Іди до будинку, там ти знайдеш свою матір, яка чекає на тебе».
Тоді він побіг у дім, його переповнювала цікавість і велика радість. Але коли він побачив, хто там на нього чекав, він лише зневажливо розсміявся і сказав: «Що? Де моя мати? Я тут нікого не бачу, крім цієї нікчемної жебрачки». А жінка відповіла йому: «Я твоя мати». «Ти божевільна, якщо таке кажеш», – сердито вигукнув хлопчик-зірка. «Я не твій син, бо ти жебрачка, потворна і одягнена в лахміття. Тому вимітайся звідси, щоб я більше не бачив твого брудного обличчя». «Ні, але ж ти насправді мій маленький син, якого я народила в лісі», – плакала вона і впала на коліна, і простягнула до нього руки. «Грабіжники вкрали тебе в мене і залишили помирати», – шепотіла вона. «Але я впізнала тебе, коли лиш побачила. І твої речі я також впізнала, золотий плащ і бурштиновий ланцюжок. Тому я прошу тебе піти зі мною, бо я блукала по всьому світу, шукаючи тебе. Ходімо зі мною, сину, адже мені потрібна твоя любов». Але хлопчик-зірка не зрушив з місця і не пустив її до свого серця. Не було чутно жодного звуку, крім ридання жінки. Нарешті він заговорив до неї. Його голос був твердим і суворим. «Якщо ти справді моя матір, – сказав він, – було б краще, якби ти трималася подалі, а не приходила сюди, щоб соромити мене. Зрозумій, я вважав себе сином зірки, а не жебрачки, як це ти мені зараз кажеш. Тому йди звідси, щоб я тебе не бачив». «Але, сину мій, – вигукнула вона, – ти навіть не поцілуєш мене перед тим, як я піду. Я так багато страждала, щоб знайти тебе». «Ні, – сказав хлопчик-зірка, – ти така огидна, що я б краще поцілував гадюку або жабу, ніж тебе». Тоді жінка підвелася та пішла в ліс, гірко плачучи. І коли хлопчик-зірка побачив, що вона пішла, то зрадів і побіг назад гратися зі своїми товаришами. Але коли товариші побачили, що він іде, то відразу почали дражнити його і промовляли: «Ти такий гидкий, як жаба, і бридкий, як гадюка. Забирайся звідси, бо ми не стерпимо, якщо ти будеш гратися з нами». І вони вигнали його з саду.
Хлопчик-Зірка спохмурнів і сказав про себе: «Про що вони говорять мені? Я піду до колодязя і подивлюся, і він покаже мені мою вроду». Отож він пішов до колодязя та подивився в нього. І що ж? Його обличчя було, як у жаби, а його тіло було в лусці, як у гадюки. Він упав на траву і плакав, і казав собі: «Певно, мене спіткало це лихо через мій гріх, бо я зрікся своєї матері і прогнав її. Я був гордим і жорстоким до неї. Тому я піду і шукатиму її по всьому світу, і не знатиму відпочинку, допоки не знайду її». Тут до нього прийшла маленька донька дроворуба, вона поклала йому руку на плече і сказала: «Що з того, що ти втратив свою вроду? Залишайся з нами, я не буду з тебе глузувати». Але він сказав їй: «Ні, я був жорстоким до своєї матері, і за це зло я понесу покарання. Я повинен піти звідси і обійти весь світ, аж поки знайду її і вимолю в неї пробачення». Тоді хлопчик-зірка побіг до лісу і кликав свою матір, просив прийти до нього, але ніхто не відгукнувся. Увесь день він звав її, і коли сонце зайшло за небокрай, він зробив собі ліжко з листя та ліг спати. Проте птахи й звірі тікали від нього, бо пам'ятали його жорстокість. Він залишився на самоті із жабою, яка дивилася на нього, і гадюкою, яка повзла неподалік від нього.